Всі ми знаємо поля Провансу – чудовий куточок Франції, де природа втілює свої найкращі витвори мистецтва. Лавандове поле, що простягається по горизонту, зачаровує всіх своєю красою і ароматом. Краса лаванди не залишає байдужим жодного поціновувача природи. Ні, це не Прованс десь у Франції, це рідна Прилуччина. Райський куточок облаштувала Оксана Пуха. В будні дні вона вчителька молодших класів у Прилуцькому ліцеї номер десять, а на вихідних – це садівниця, що впевнено здійснює свою мрію.
Насправді я дуже люблю квіти. А от завжди в мене була така мрія побувати на самому лавандовому полі самого Провансу. І от так у мене така зародилася мрія, ідея створити власне таке міні-лавандове поле. Цю ідею я озвучила своєму чоловікові, своїй сім'ї, і вони мене підтримали. Сказали, так, давай будемо щось робити.
Створення прилуцького Провансу почалося з п'ятдесяти кущиків лаванди. Саме вони стали основою саду, який згодом перетворився на казковий куточок, де панує фіолетова краса і ніжний аромат.
Все почалось так дуже швидко, так емоційно це все було. Ми почали читати взагалі про саму лаванду, яка вона буває, яких видів, і почали замовляти саджанців. Коли ми читали, що і про саму лаванду, ми дізналися, що вона є кількох видів. Вона є і англійська вузьколиста, є і лавандін гросо, і лавандін платіуніко. На нашому полі можна її побачити. І вона відрізняється між собою і розміром, і формою, і самою густотою квітки. Ну і ми почали купляти. Спочатку це було п'ятдесят штук для першого ряду, потім це було ще п'ятдесят, і нам так сподобалося, що ми вирішили все ж таки завершити до кінця нашу, нашу таку лавандову грядочку.
Ідею лавандового поля у родині Оксани підтримали всі, тож райський куточок – заслуга усієї сім'ї.
Чоловік – це був мій основний такий е, натхнення моє, мої дітки допомагали, батьки допомагали, рідні, вся моя родина е, створювали, шукали, допомагали, шукали різноманітні якісь локації, допомагали і звозили сюди. А також нам іще допомагали садити е, і батьки, рідні, куми нам допомагали. От як збіглися до мене всі сюди, і ми за два вечора все посадили.
Жінка має двох чарівних доньок, і разом зі своїми дівчатками вона проводить багато часу в саду, вчить їх любити природу і дбати про рослини. Старша донька Оксани Олеся радо підтримала маму в реалізації ідеї.
Ще на початку, коли ми брали цю лаванду, саджали, ми з мамою, з татом і з моєю ще сестричкою молодшою ділили собі по лаванді, викопували яму, Е, Наливали туди воду та саджали.
Дівчинка відвідує художню академію, говорить, надихається красою родинного куточку.
Мене дуже сильно надихає, особливо коли тут сідати і пити чай, думати щось. Я <laughs> достатньо гарно, я думаю, малюю. Я в процесі малюва- малювання лаванди. Майже її намалювала.
Олеся проводить серед лаванди багато часу, так само як і мамі, дівчинці дуже подобається квітка.
Дуже подобається, особливо її чай. Е, Та коли вона дуже сильно пахне, це, наприклад, вдома кудись її поставити, вона дуже сильно буде пахнути.
У маленькому провансі Оксани налічується три види лаванди.
Це у нас є англійська вузьколиста лаванда, є лавандін Платіон Ніко і є лавандін Гросо.
За своїми квітами садівниця доглядає турботливо. Вона приділяє багато часу кожній рослині.
Вона потребує такого догляду. Ми вносили різні добрива, потім ми її стригли, навесні ми її стригли, дивилися, які пагінці вже засохли, ми їх вивільняли і залишали тільки те, що потрібно. А далі, як вона зацвіте, ми надіємося, да, в цьому році вона буде гарно цвісти, ми будемо зрізати квіточки.
Лаванда відома не лише красою та ароматом. Ця квітка має багато лікувальних властивостей, тож після того, як її кущі відцвітуть, Оксана буде використовувати її для створення різної парфумерії.
Я багато вчилася, багато читала про неї і зрозуміла те, що вона дуже має багато цілющих властивостей. Да? Вона слугує для і підвищення імунітету, спокою, така вона є. В майбутньому ми плануємо робити букетики з неї. Ще такі лавандові чаї для ванни, будемо вчитися мило робити з неї, будемо свічки вчитися робити. Ну, все в нас в процесі.
Свій маленький прованс садівниця ніжно називає своїм натхненням.
Саме лаванда, саме лаванда, вона мені дуже як квітка подобається, вона мене надихає. Така, це моя душа, можна так сказати, моє натхнення, моя сила. І мені саме її захотілося.
Куточок Франції власниця облаштувала з душею, додала гойдалки, арку, альтанку. А окремою родзинкою є маленький ставочок. В родині жінки планують і надалі облаштовувати садок, додавати цікаві дрібнички та елементи декору, аби всі бажаючі могли відчути насолоду від перебування в лавандовому полі Оксани.
Взагалі робилося як для себе, для створення своєї краси. От світ потребує краси, да, і хотілося в себе вдома зробити красу. Але в майбутньому, так, якщо буде людям цікаво приїжджати до нас, ми будемо, звичайно, ділитися цією красою.